Вихованці спортивного клубу «Кремень дзюдо» за 2 дні участі у чотирьох престижних турнірах повернулися додому з цілим арсеналом медалей – 39 нагород, серед яких золоті, срібні та бронзові.
Прийняли участь у місті Полтава. Був турнірчик на честь захисників України. Там ми виграли одну медаль. Деякі спортсмени прийняли участь у двох турнірах і привезли нагороди з двох змагань. Це дуже такий колосальний опит для спортсменів, незважаючи на таку важку обстановку, дякуючи Збройним силам, спортсмени мають змогу приймати участь у цих турнірах, вдосконалювати свої навички.
У Запоріжжі вихованці «Кремень дзюдо» змагалися у різдвяному турнірі «Зірка татамі». У ньому взяли участь дівчата 2010-2012 років народження та юнаки 2013-2014 років народження. У цих змаганнях спортсмени з Кременчука вибороли одне перше, два других та два третіх місць.
У Запоріжжі у п'ятницю я зайняв перше місце, і на слідуючий день, в суботу, я зайняв третє місце у Дніпрі. У мене було три сутички, і я виграв всі три. У подарунок нам давали такі як стенди, гільза і подарунки.
Також у місті Кропивницький спортсмени взяли участь у відкритій першості Кіровоградської області серед юнаків та дівчат 2010-2013 років народження. За результатами змагань наші дзюдоїсти привезли додому дві золоті медалі, одну срібну та три бронзові.
Я брав участь в суботу у Кропивницькому. Я зайняв перше місце. Першу сутичку я бросив бедром на іпон, другу сутичку я бросив на зацеп, а третю сутичку я бросив на спину. Ну, я не очікував, я думав, будуть суперники поскладніші.
27 нагород вибороли юні дзюдоїсти у Дніпрі, де проходив рейтинговий турнір спортивного клубу «Дзюдо Дніпро» серед юнаків та дівчат 2012-2017 років народження. Серед здобутих медалей – 7 золотих, 6 срібних та 14 бронзових.
Я була в Дніпрі, зайняла перше місце. В мене було чотири суперниці. Було важко боротися. Я побачила большой зал, побачила перше місце, медалі і дуже захотіла отримати перше місце. І я старалася, щоб отримати перше місце.
Цей спортивний сезон для наших дзюдоїстів добігає кінця. Попереду підготовка до нових звершень у наступному році.
На цьому наш змагальний спортивний рік 24 завершений. З наступного року нас чекають і спортсменів чекають дуже багато турнірів, багато зборів. Є велика кількість планів на майбутнє, де будуть і спортсмени приймати участь. Всі активно залучаються до участі в змаганнях, до тренувального процесу.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.